Знайдемо нерви, які є в даній ділянці, і укриємо їх вільними м'язовими трансплантатами. Це так звана техніка ар пі ен ай, для того, щоб в майбутньому попередити розвиток фантомних болей і зменшити формування болючих неврином в цій ділянці.
У військовослужбовця на операційному столі потрійна ампутація. Вціліла лише одна рука. І це вже далеко не перша операція, каже військовий координатор Ілля Гуменчук.
Це одне із таких на, на, найбільш складних поранень. Да, ми говоримо про ампутацію верхньої кінцівки, ампутацію двох нижніх кінцівок, плюс опіки. <clears throat> І характер поранень надзвичайно складний.
Дуже-дуже багато до мене доклали зусиль, роботи, операції хірургам. Це скільки мене там вивозили, завозили, оперували.
Сергій Кумчак до повномасштабного вторгнення працював рятувальником. Боронити батьківщину, розповідає, пішов дві тисячі двадцять третього. Поранення отримав на Покровському напрямку цьогоріч, двадцятого лютого. Того дня, пригадує, пішли забирати тіла побратимів.
Ризикнути, але забрати, щоб хоч хлопці поховали. Там було чотири, нам треба було забрати чотири побратима. Коли вже доходили вже до місця, мені вже там вже, вже дійшли і прилетів мені дрон F P V. Ну і відкинуло, це мені саме більше досталося. Бачу по пораненням, ця нога висіла на сухожиллях ліва, ця була відкритий перелом, і рука, ну там кисть висіла. Затягували вже мене коли в бліндаж, ще скид був з дрона, але вони не попали.
Через чотири з половиною місяці по тому пацієнт демонструє чудові результати, каже завідувачка реабілітаційного відділення Юлія Гук. З потрійною ампутацією він не лише навчився одягати лайнери, протези, а й почав ходити.
Завдячуючи волі пацієнта, в принципі, зараз пройшло у нас трошки більше ніж чотири місяці після поранення. Пацієнт вже тиждень як користується протезами і нижніх, і верхніх кінцівок.
Сила волі плюс характер, жартує оборонець. Саме вони допомагають не здатися, а ще родина та друзі. І, звісно ж, почуття гумору.
Зробили мені протези, і виходить, вже ж там же ж, ну, стопа гола така, знаєте, на такого вже жовтого якогось такого кольору. Хай дружина хоч кросовки привезе. Коротше, потім дружина дзвоню, кажу, бери мої кросовки мої. Кажу, ну скільки взяти? Кажу, білі, кажу, <laughs> біленькі внизу, щоб було, щоб, щоб гарно було.
Нині, каже Сергій Кумчак, і сам готовий бути підтримкою для тих, хто пережив те саме, що й він.
У мене є товариш, десь мають перевести сьогодні знову до нас в реабілітацію, то познайомились випадково.
Василь. Василь Закарпаття. Кажу, дівчата, заїдь, каже, там вас приїхав, каже, військовий, каже, у нього дві ампутації, він, йому дуже важко психологічно. Я заходжу, заїжджаю, він лежить, ну, такий теж доволі, знаєте, як тільки ж привезли. Кажу, що там, привіт, як там, на мене раз подивився. Каже, ой, бляха, у вас ще й, у вас, каже, і руки ще й не. А у нього дві ноги. Каже, у нас і руки немає. Кажу, та нічого, буде, все нормально. Там. І ми з ним розговорилися. І такий він же зараз, такий кадр вже такий смішний, вже з ним можна посміятися, вже він такий цікавий став.
Втім, зізнається Сергій, бувають моменти, коли йому непросто. В чотирьох стінах сидіти не хоче, а до особливих поглядів людей на вулиці поки так і не звик.
Стараюсь все по максимуму. Ну, це виручає теж оце крісло, що можу таким бути, знаєте, мобільним. Там, виїхав, поїхав він по Вінниці, там заїхав до одного товариша, до другого заїхав. То, що я, я якось, знаєте, легше, що можна десь виїхати, людей побачити, поспілкуватися. На вулиці трошки, знаєте, є от люди так дивляться, там, хтось біжить там, ну, допомогти, коли, ну, я можу, знаєте, воно трошки так під, тяжко, коли ти дивишся, не просиш, а тебе, а тобі хочуть допомогти. Тут, воно, я, ти, я хочеш сам, я хочу сам, бо то воно вже ж, я ж не, я ж не людина, я ж не, не повністю там, я ще можу щось зробити, в мене ще є, слава Богу, ще рука є одна. Та і ця теж є, тільки то, що ну, от, кісті немає. Я на, на них щось можу там підтягнутися, піджатися, пересісти. Вже от зараз набагато вже краще, легше, що я вже можу і стати на ноги.
Днями привітати побратима завітали бойові друзі, приїхали вручити старшому солдату Сергію Кумчаку почесний нагрудний знак «Золотий хрест» від головнокомандувача Зе Ес У за проявлену мужність та успішне виконання завдань у бою. Ольга Орел, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.